Вправа сімсот вісімдесят сім. Обчисліть, застосовуючи формулу різниці квадратів. Ну що ж, стартуємо в першому завданні шістдесят сім у квадраті мінус п'ятдесят сім у квадраті. Ну, записуємо, що різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто шістдесят сім мінус п'ятдесят сім на їхню суму. Це шістдесят сім плюс п'ятдесят сім. І це дорівнює шістдесят сім мінус п'ятдесят сім це буде десять, що множиться. шістдесят сім плюс п'ятдесят сім, шістдесят плюс п'ятдесят це сто десять, а сім плюс сім це чотирнадцять. Разом буде сто двадцять чотири. Отже, записуємо, що множиться на сто двадцять чотири. Ну, а десять, що множиться на сто двадцять чотири, це буде тисяча двісті сорок. Є. Переходимо до другого завдання. сорок три в квадраті мінус п'ятдесят три в квадраті. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює різниця квадратів добутку різниці цих виразів сорок три відняти п'ятдесят три на їхню суму сорок три плюс п'ятдесят три. І це дорівнює. сорок три мінус п'ятдесят три це буде мінус десять, що множиться, а сорок три плюс п'ятдесят три це буде дев'яносто шість. Мінус десять, що множиться на дев'яносто шість, це буде мінус дев'ятсот шістдесят. Є. Третє, сто дванадцять у квадраті мінус вісімдесят вісім у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Це буде сто дванадцять мінус вісімдесят вісім, що множиться на їхню суму. Це буде сто дванадцять плюс вісімдесят вісім. І це дорівнює сто дванадцять мінус вісімдесят вісім. Це буде в нас дванадцять плюс дванадцять, а це буде двадцять чотири, що множиться. А сто дванадцять плюс вісімдесят вісім це буде у нас двісті. І це дорівнює двадцять чотири помножити на два, це буде сорок вісім. І два нулі, то добуток буде дорівнювати чотири тисячі вісімсот. Переходимо до четвертого завдання. двадцять одна ціла п'ять десятих у квадраті мінус двадцять одна ціла чотири десятих у квадраті. Ну що ж, записуємо, що різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів двадцять одна ціла п'ять десятих мінус двадцять одна ціла чотири десятих на їхню суму. Це буде двадцять одна ціла п'ять десятих плюс двадцять одна ціла чотири десятих. І це дорівнює двадцять одна ціла п'ять десятих мінус двадцять одна ціла чотири десятих, це буде нуль цілих одна десята, що множиться. двадцять одна ціла п'ять десятих плюс двадцять одна ціла чотири десятих, це буде сорок дві цілих А п'ять десятих плюс чотири десятих – це дев'ять десятих. І це дорівнює. сорок дві цілих дев'ять десятих, що множиться на нуль цілих одну десяту, це буде чотири цілих двадцять дев'ять сотих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. нуль цілих сімсот двадцять п'ять тисячних у квадраті мінус нуль цілих двісті сімдесят п'ять тисячних у квадраті. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Це нуль цілих сімсот двадцять п'ять тисячних мінус нуль цілих двісті сімдесят п'ять тисячних на їхню суму. Це вийде нуль цілих сімсот двадцять п'ять тисячних плюс нуль цілих двісті сімдесят п'ять тисячних. І це дорівнює нуль цілих сімсот двадцять п'ять тисячних мінус нуль цілих двісті сімдесят п'ять тисячних. Це у нас вийде, так, вийде нуль цілих п'ятсот двадцять п'ять тисячних мінус сімдесят п'ять тисячних. Це вийде нуль цілих чотириста п'ятдесят тисячних або нуль цілих сорок п'ять сотих. Що множиться? Ну, а нуль цілих сімсот двадцять п'ять тисячних плюс нуль цілих двісті сімдесят п'ять тисячних це буде одиниця. А нуль цілих сорок п'ять сотих помножити на одиницю, це вийде нуль цілих сорок п'ять сотих. Є. Переходимо до шостого завдання. п'ять цілих дві третіх у квадраті мінус чотири цілих одна третя у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів п'ять цілих дві третіх мінус чотири цілих одна третя на їхню суму п'ять цілих дві третіх додати чотири цілих одну третю. І це дорівнює п'ять цілих дві третіх мінус чотири цілих одна третя. п'ять мінус чотири це буде одна ціла, дві третіх мінус одна третя це буде одна третя. Що множиться? п'ять цілих дві третіх плюс чотири цілих одна третя. п'ять плюс чотири це буде дев'ять цілих, а дві третіх плюс одна третя це буде три третіх. І це дорівнює. Ну що ж, одна ціла одна третя, що множиться на дев'ять цілих три третіх. одна ціла одна третя ми можемо записати один помножити на три це три, плюс один це чотири, як чотири третіх, що множиться. А дев'ять цілих три третіх, три третіх це одиниця, дев'ять плюс один це десять. Тобто це вийде чотири помножити на десять сорок третіх. І це дорівнює. сорок третіх ми можемо тридцять дев'ять помножити на три це буде тринадцять цілих. Ну і ще залишиться у нас одна третя.
Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, обчисліть, застосовуючи формулу різниці квадратів. В першому завданні ми обчислили, вийшло тисяча двісті сорок. В другому завданні вийшло мінус дев'ятсот шістдесят. У третьому завданні вийшло чотири тисячі вісімсот. У четвертому завданні вийшло чотири цілих двадцять дев'ять сотих. У п'ятому завданні вийшло нуль цілих сорок п'ять сотих. І у шостому завданні вийшло тринадцять цілих одна третя. Є?